Всім привіт! Сьогодні приготуємо з вами ось такий дуже вологий, дуже насичений за смаком кекс із морквою та волоськими горіхами. У велику миску всипаємо коричневий цукор, можна використовувати звичайний білий цукор, але коричневий додає до випічки такий карамельний відтінок. 3 яйця, ванільний цукор, олія та молоко. Все це ретельно перемішуємо до однорідної консистенції. Розчинення цукру ми не чекаємо, не потрібно. Додаємо борошно, сіль, соду, розпушувач і корицю. Моркву натираємо на самій мілкій терці і додаємо до нашого основного тіста. Все це ретельно перемішуємо, щоб морква не була збита у великі комки. Додаємо подріблені волоські горіхи, перемішуємо і випікаємо. Форму для випікання застилаємо пергаментним папером. Я використовую білий силіконізований, тому його взагалі не змащую.
Випікаємо приблизно 1 годину при температурі 180 градусів.
Для крему вінчиком збиваємо м'яке вершкове масло із підсолоджувачем. Це може бути цукрова пудра або згущене молоко. Потім з'єднуємо це із сиром і прикрашаємо. Дякую за перегляд. Я дуже сподіваюся, що вам цей рецепт прийдеться до душі, він дуже вам сподобається. Готуйте, залишайте свої відгуки в коментарях, я буду дуже рада їх почитати та відповісти. Підписуйтесь, зі мною смачно!